Майстер-класи для моєї улюбленої групи шістдесят плюс. Сьогодні ми готуємо таку страву, як котлети по-київськи. Чому вибір пав на цю страву? Тому що це корисно, швидко, легко і доступно. Взагалі ми на наших майстер-класах готуємо страви, які можна приготувати легко і доступно вдома.
Дуже цікаво <laughs> сказати. По правді, сама вдома я ні разу не готувала котлету по-київськи, тому для мене це цікаво. Ми ходимо для чого? Уже ми на пенсії, внуки підросли, і щоб від депресії розгружати свій емоційний стан, ходимо, малюємо, поробки різні робимо. Це перше таке кулінарне, дуже цікаво.
Звичайні котлети я вміла готувати, але по-київськи для мене це було інсайт. Завдяки таким заходам ми відчуваємо, по-перше, турботу, що ми у полі зору, що нас не покинуто і що держава піклується про те, щоб у нас емоційний стан був стабільним.